Василь Симоненко. Лебеді материнства. Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплять ноч у лимани зорі сургачеві. Заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, отпустіться, тихі зорі, синові під вії. Темряву тривожили криками півні, співали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривогу. У хмільні смеркання мавпи чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликати у сади зелені, хлопців чорночубих диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружини, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по, і по духу брата, та не можна рідну мати вибирати. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. Якщо впадеш ти в чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна, тільки Василь Симоненко.